Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Послання для вас від ваших предків. Загальний розклад. Ви самодостатні і ресурсні, щоб досягнути того, чого ви бажаєте в своєму житті. Якщо на даний момент у вас є знайомство з чоловіком, то ви насправді знаходитесь в ілюзії, в небаченні, ви не маєте ясності, що представляє себе дана людина. А я вам скажу, що він ресурсний, так, самодостатній, але маніпулятор, є негативна риса стосовно даної людини. Дана людина ніколи не дозволить вам керувати стосунками взаємодії. Він буде вибудовувати власні пріоритети, ну а ви самостійна, самодостатня, реалізована, ви будете власне вибудовувати пріоритети. Якщо ви будете і надалі знаходитись в небажанні прояснити для себе ситуацію, будете мати думки стосовно ваших стосунків, вашої взаємодії, але знаходитиметесь в ейфорії по відношенню до даного чоловіка і не матимете ясності, не забажаєте дізнатися насправді, хто дана людина і що себе представляє, які ви наслідки можете мати стосовно нього в подальшому. От якщо ви не забажаєте, то ви не отримаєте саме те, чого прагнете. Ви прагнете щастя, радості і кохання, а вам говорять саме про те, що ви отримаєте негативні результати для себе. Ви повинні боротися, щоб не бути жертвою, а отримати саме той шанс, можливість, або щоб в ваше життя прийшов саме той партнер, або якщо ви зустріли, то ви повинні прояснити, хто дана людина, а не знаходитись в ейфорії і вже будувати плани на родинні стосунки. Ні, ви дізнаєтеся спочатку, що представляє себе дана людина. Якщо ні, то відсікаєте і далі здобуваєте шанс, можливість, тобто зустріч з новим партнером. А якщо залишаєтеся з маніпулятором, то очікуйте негативних наслідків для себе. Ну, вам вищі сили говорять. Якщо ви бажаєте з ним продовжувати, диявол, залежність, бажаєте мати шанси бути щасливою, перемогти в даній ситуації, з довірою віднесіться саме до того, що вам радять ваші предки.
Передивіться саме те, як ви дієте по відношенню до ситуації. І якщо вже й відбулося знайомство, або загалом отримана інформація для вас як підказка, саме те, що ви повинні пропрацювати, на що ви повинні звернути увагу. Не знаходитись в внутрішньому роздраві або в небажанні отримати додаткову інформацію, дізнатися, хто є ця людина, які наслідки ви можете мати з ним. Не знаходитись в розових окулярах, а боротися за своє місце під сонцем. Предки говорять, ми тебе захищаємо. Але й ти повинна діяти, щоб здобувати позитивні результати, а не знаходитись в негативно-емоційному стані. Якщо ти й маєш негативні наслідки, то тільки завдяки своїй бездіяльності. Дякую.